Облітають листочки останні, а душа, як весна молода. Наші діти збирають каштани, де колись я тебе виглядав. Відлітають літа, відлітають літа за літами, за літами літа, дорогі неповторні літа. Тільки все, що було, тільки все, що було поміж нами, пломеніє в житті, як висока зоря золота. Не повернеться пам'ятна осінь, не повернеться молодість знов, та цвіте однокурсниця досі, першокурсниця, перша любов. Облітають листочки останні, та душа, як весна молода. Наші внуки збирають каштани, де колись я тебе виглядав.